Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися. На дату 2 жовтня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць, і це вже 18-й місячний день у місячному календарі, а сам місяць продовжує розташування у знаку зодіаку Телець. Телець – це знак матеріальної стабільності, наполегливості та старанності. Тому це найсприятливіший час для проведення різнопланових фінансових операцій та угод. Вкладання цінних паперів обов'язково призведе до отримання доходів. Так само добре йдуть справи, пов'язані з нерухомістю та будь-якими іншими майновими питаннями. 17-місячний день – день відчуття радості від буття. Це день набуття внутрішньої свободи. Він ідеален для укладання шлюбу, розкріпачення, сублімації статевої енергії. 18-місячний день досить несприятливий день, пов'язаний з несподіваними проблемами, для вирішення яких потрібно буде виявляти максимальну розсудливість та стриманість. У першій половині цього дня не варто надто покладатися на логіку, а також на перевірене досвідом рішення. Сьогодні такі підходи виявляться неефективними або призведуть до повільного вирішення поточних завдань. Більше використовуйте фантазію та інтуїцію, покладайтеся на своє чуття. Саме завдяки підсказкам внутрішнього голосу ви зможете сприймати безпомилкове рішення. У другій половині дня ваші оточуючі будуть стимулювати вашу активність. Тим часом не варто зараз спілкуватися з людьми, які вас дратують, інакше серйозних конфліктів вам не уникнути. Відвідуйте масові заходи, а також зміцнюйте існуючі та заводьте нові стабільні взаємини. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!
Овен. Сьогодні увага овнів переміщується до сфер, пов'язаних з заробітком, покупками, харчуванням, матеріальним достатком. Не виключені тимчасові зміни у звичайних смакових уподобаннях. Це зручний момент для використання альтернативних фінансових джерел. Однак нові привабливі ідеї щодо ваших прибутків зможуть так і залишитися нездійсненними мріями. Не піддавайтеся жадібності та бажанню приховати справжні розміри свого прибутку. Рано чи пізно вам доведеться поділитися заробленим з вашими оточуючими. Телець. Сьогодні більшість ваших рішень ґрунтується на інтуїції. Інстинкт стає для вас мудрішим порадником, ніж розум. Ви не помилитеся, якщо поставите на перше місце свої природні потреби. Якщо ви відноситеся до тельців, народжених у квітні, невід'ємними елементами вашої стратегії стануть хитрість, проникливість та владність. Це не найкращий момент для ініціатив. Не спокушайтеся свободою дій. Здається вам, що успіхи можуть викликати в інших заздрість і пробудити бажання конкурувати з вами. Близнюки. Сьогодні для близнюків важлива матеріальна сторона життя. Не виключено, що вона виявиться важливішою за інтелектуальні запити. Зірки настійно радять вам звернути увагу на фінансове підґрунтя людських відносин. Подумайте про справи, пов'язані зі збереженням цінностей, накопиченням майна, пошуком коштів для життя. Не відкидайте відразу кумедні думки про нетрадиційні джерела доходу. Цілком можливо, що деякі з них після доопрацювання та перших невдач почнуть приносити додатковий дохід. Раки. Вигідні та перспективні контакти сьогодні можуть стати головною метою для багатьох раків. Цей день є сприятливим для починань, націлених на міцний матеріальний результат. Він підходить для зустрічі з людьми, які готові стати вашими інвесторами або фінансовими покровителями. У цей час збільшуються шанси встановлення потрібного балансу майнових інтересів у шлюбі чи діловому партнерстві. Також це добрий момент для взаємодії з однодумцями, які поділяють ваші нетрадиційні погляди на матеріальний світ.
Леви. Для тих, хто народжений під знаком Лева, сьогодні небажана безтурботність у матеріальних питаннях. Місце, яке ви займаєте, має бути не тільки почесним, а й прибутковим. У справах, пов'язаних з грошима, виявіть практичність та далекоглядність. Не приймайте поспішних рішень у фінансовій сфері, навіть якщо на вигляд ситуація здається вам безперечною. Не поспішайте з відповіддю, якщо начальник запропонував вам угоду чи особисте посередництво. Не давайте обіцянок і не будуйте планів, пов'язаних із кредитом, позикою чи іпотекою. Діва. Сьогодні природний практицизм схиляє дів до участі у справах, які приносять користь або обіцяють прибуток. Це слушний час для починань, пов'язаних з торгівлею, ресторанним бізнесом, побутовим обслуговуванням. Віра в себе та вміння розпізнавати перспективні тенденції у діловій сфері будуть важливими складовими вашого успіху. Поповнюйте свої знання у економічній сфері. Можливо, ви зможете знайти нових ділових партнерів, клієнтів або ринки збуту за кордоном, а також гармонізувати свої любовні відносини. Фінансове підґрунтя сьогодні відіграє велику роль і в діловому спілкуванні терезів, і в особистих стосунках. Посилюється ваша увага до справ, пов'язаних із банківськими вкладами та спільним майном. Стійкість вашого бізнесу безпосередньо залежатиме від стану активів, ліквідності майна, поведінки інвесторів, платоспроможності ваших клієнтів. Подружні стосунки будуть комфортнішими, якщо у вас немає проблем з управлінням сімейним бюджетом. Може стати більш високою потреба в інтимних стосунках. Скорпіон. Скорпіонам не варто загострювати розбіжності між собою та оточуючими. Емоційність і чуттєвість вашої половини сьогодні не поступаються силою вашим пристрастям. На відмінність смаків у позиціях дивіться як у природну різницю, а не на як на привід для конфлікту. Стрілець. Сьогодні такі якості стрільця, як допитливість і гіпертовариство, можуть виявитися незатребуваними. На першому плані питання, пов'язане з грошима та харчуванням. Акцентуються проблеми матеріальної стабільності, набувають актуальності профілактичні оздоровчі заходи. Щоб справи йшли гладко, виявляйте практичність, послідовність, ґрунтовність.
Козеріг. Повільний темп роботи сьогодні підходить козерогам більше, ніж стрибки з перешкодами. Успіхам представників цього знаку сприяють стабільне емоційне тло та покращення загального фізичного стану. Також вітається діяльність із елементами творчості, уяви, земних задоволень. Водолій. Сьогодні витрачені інтелектуальні інтереси водоліїв можуть поступитися місцем більш простим потребам. Можлива тяга до затишку, знайомих місць, смачної їжі. Не дивуйтеся, якщо вам захочете змінити обстановку на більш комфортну, передбачену і стабільну. Риби. Сьогодні риби схильні діяти за інерцією та йти шляхом найменшого опору. Можливо, вам доведеться подолати власну лінь і повільність. Зірки гарантують відсутність великих неприємностей, але посилюють вашу залежність від комфорту. Не виключено, що ви будете робити активні дії лише у своїй уяві. Це підходящий час для покупок, художньої та кулінарної творчості, родинних візитів, застіль, відвідування барів та ресторанів, дегустації страв та різноманітних напоїв. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!